Ну все, концерт у гаплик. Наближається великий потоп. Ха-ха-ха. Що вдіяти? Я не можу дихати. Мо-мо-мо. Ха-ха. Ось ти попалася. А? Бідолаха геть не може дихати. Отак уже краще. О, фух, дякую тобі. Чи ти можеш перетворити мене на таку саму русалку? Так, звісно. Почнімо з хвоста. У мене є хвостик, але він надто маленький. Не хвилюйся, ми це виправимо. Хвилинку. Ова, маєш ковзанку. Сядеш за кермо? Чудово. А як ним керувати? Готово. Вперед! Ну, як? Чи вдалося? Прекрасно. Розмір ідеальний для тебе. Приміряй свій новий хвіст. Пасує чудово. Ова, мені він дуже подобається. Дякую. Що вони там? Фу, киш, банани. Ха-ха-ха. Тобі дуже пасує цей хвіст. Я знаю, дякую. Щоби такого підлого вигадати? М, я знаю. Бу! О, що це? Сода пожила. І що нам вдіяти? Випий содової, Зої. О, ні, моє обличчя. О, який жах. О, це ти. Леле, ти тільки поглянь на себе, мокре нещастя. Ти відповіси за це. Краще тобі піти по-доброму. О, тільки не це. Ха-ха, чудово. Втім, що вдіяти з обличчям? Зараз ми це легко виправимо.
No mirror rules my crown, no filter tears me down. Glow up, glow up, not about the face. Glow up, glow up, winning every race. It's the grind, the soul that shows, not the shimmer on your clothes.
Отакої. Дякую, русалко. Ова, класний тризуб. А яким чином він працює? Ні-ні-ні, акуратніше. Оу. Що ти накоїла? Геловін вже був. Трясця, щось пішло шкереберть. Дай сюди тризуб. З ним слід поводитися дуже обережно. І що мені тепер вдіяти зі цим хот-догом? Ну, тобі не вистачає кетчупу. Це не смішно. Та годі тобі, не дуйся. Я все виправлю. Ось портал в океан відкрито. Тепер твоя черга. Тримай вудку. Вона така маленька. Цікаво, що мені вдасться виловити. Подивимося.
Ого, там щось велике. Ау, ауч! Ого, який великий ходог! Ова, привіт, крабику. Що ти нам приніс? Хм, із цього може щось бути. Спасибі, крабику. Зої, приміряй цей топ, наче пасує. Отакої. Ага, він такий гарний. Хм, але чогось не вистачає. Що скажеш, крабику? Потрібно його прикрасити, і я знаю, що вдіяти. Ось тут потрібно підрізати, ось тут підшити. Ого, який умілий краб. Готово, приймайте роботу. Так, це те, що потрібно. Приміряй. Яка краса. Дякую, дизайнери краби. Дякую, візьми монети за роботу. Дякую, радий допомогти. Чи можеш навчити мене користуватися тризубцем? Окей, дивися за руками. Плавний рух. О, такої, моя улюблена локшина. Пригощайся, смачного. Дякую, я саме зголодніла. М-м-м-м-м. О, ти так миленько їси. Хочеш скуштувати? Ауч! О, ні, я вся в локшині. Трясця, не хвилюйся. Я допоможу. Цей фен мені завжди допомагає.
Yes.
Оу, а чи ти впевнена? О, так, тримайся міцніше. Ова! Чудово! Все готово. Чудова зачіска. Дякую. Ага, я почуваюся прекрасно. Так і хочеться злетіти. Отакої. О, так, мій настрій чудовий. Ага. А можеш дати мені своє віяло? Так, звичайно, тримай. Дозволь мені виготовити з нього прикрасу. Так, будь ласка. Окей, дивися. Чудово. Що тут у нас? Кріпимо на обруч стяжки і акуратно обрізаємо. Більше синьої стрічки. Отакої. Половина готова, прикрасимо її мушлями. І додамо перли. Отакої. Це тобі корона русалоньки. Ова, щиро дякую. А, яка чудова корона. Так, так, так. Що тут у нас цікавого? О, я знаю, що вдіяти. Маленьке перевтілення, і вони мене не впізнають. Перфетто. Ахем. Помах ось такий, дивися. Що, доставлення піци? Ова! Смачна піца, але я не маю грошей. Секундочку, я подивлюся в себе. О, ось і він, тризуб. Тримайте піцу за рахунок закладу. Що? Навіщо кур'єру тризуб? Ти куди? Ха-ха, наївні дівчата. Ніякий я не кур'єр. Це ти. Швидко віддавай тризуб. О, ні, він тепер мій. Що? Що?
Ова! Ну все, я покажу тобі, як працює моє віяло. Оу! Трясця! Самі зламали свій тризуб. Ха-ха, лузери, я сильніший за вас. О, ні. Що це за магія? О, тільки не це. Що це з ним? Хто тут? Привіт! О, Румі, це ти. Добре, що ти тут. Ова, які у вас ідеальні хвости. Дякую, але ось тризуб у нас зламався. Так, і моє віяло теж поламано. Що ж нам вдіяти? Неприємна ситуація, але я знаю, як все виправити. Я тепер русалка, і мені теж потрібний тризуб. Окей, ми зробимо це разом. О, так. Співаємо всі разом.
I'll fix the flame, I'll light it again. No shadows where the truth has been burning brighter. No more blame. I'll fix the flame, I'll fix the flame. I'll light it again. No shadows where the truth has been burning brighter. No more blame. I'll fix the flame, I'll fix the flame.
Чудово заспівали, дівчатка. Ич, нам все вдалося. Ну, мені час. Бувайте. Бувай, Румі. Поглянь на мій тризуб. Він чудовий. О, в тебе щось упало. Цю деталь слід замінити терміново. Нам потрібний портал. Спробуй зробити. Окей. Зараз. Ова, вдалося. Вперед! Отакої ми в підводному царстві. Як тут гарно. Ова, який штурвал. Ха! Може, він мені підійде? Дивися, ідеальна прикраса. Ні-ні, це геть не те. О, нумо, подивимося, що є в цій скрині. Окей. Що тут усередині? О, кришку закрито. Чому? Щоби відімкнути скриню, нам потрібно вирішити цей челендж. Що робитимемо? Ось він, це Тетрис. Нам потрібно зіграти. Поїхали. Я ходжу першою. Окей. Тепер я. Вдалося. Нумо далі. О, так, ми перемогли. Так, ми все зібрали. Ми молодці. Дивися, скриня відчинилася. Швидше побачимо, що там. О, такої. Дивись, яка морська зірка. Вона ідеально підійде для прикраси. Надінь її на руку, так. Ова, це була чудова ідея. Ходімо.
О, Румі, що вона робить, а? Ну ж бо, ніяк не можу пройти. Ще раз. А, що трапилося? О, я знаю цю гру. Тобі допомогти? Так, зіграємо разом, дівчата. Може, нам вдасться пройти? Ну ж бо, ну ж бо, бий!
もう死んでいる。
Мерщій, Румі, відбивай удар. Ні, ми знову програли. Ну, ще раз. Так, співай. Так, перемога. Ха-ха! А ось і мій приз. Побачимо, що я виграла. Ліжко. Отакої. Вітаємо тебе. Чудово. А там є ще призи? Для нас? Ні. О, більше нічого. Приз був лише один. Ну, гаразд, дівчата, я побігла. Маю солодкий приз для тебе, русалонько. О, як це зворушливо. Дякую. А як щодо мого образу? Ну, ми подивимося. Бракує тільки прикрас.
Yes.
Окей, я зроблю новий портал, і ми їх дістанемо. Ходімо. Окей, подивимося, що ми зможемо тут знайти. О, ні, в скрині порожньо. Що нам вдіяти? Дивися, там мікрофон. Це новий співочий челендж. Ходімо мерщій.
Take me higher, take me higher, my soul on fire, fire. 이 밤이 끝나지 않길 바라. Hope this never ends. Take me higher, take me higher until we're tired, tired. 영원히 계속 끌 것만 같아. Feels like it lasts forever.
О, такий чудовий дует. Дивися, що там. Це нова прикраса. Що в коробочці? Ова! Отак. Це мій новий чокер. Яка краса. А що там ще? Це діадема для мене. О! Ха-ха! В мене також є сюрприз для вас. Я заберу твій голос, русалко. О, ні, я цього не дозволю. Стоп! Ти? Мені потрібна допомога. Вороне, ти знаєш, що вдіяти. Лети до них. О, ні. Як же зупинити птаха? Я вигадала насіння для пташок. Що? Як вони посміли? О, смакота! Ням-ням-ням-ням. Гарна пташка. <laughs> Та як ви посміли? Це мій птах, я вам зараз покажу. О, ні. Ауч! Ха-ха-ха! Попався. Ох, я дістануся до вас. Уф, ну я й наївся. А! Ха-ха! Чудова робота.
Let's go.
Я нагляну за ним.
Дивися, там знову Румі. О, моя улюблена содова, я її так люблю. Гей, це моя содова взагалі-то. Зої, ти маєш чудовий вигляд. Дякую, Румі. Чи можна мені взяти вашу содову? Так, звичайно. Дякую. <laughs> Стояти! Що? Знову він? Я розберуся з ним. Я так не думаю. О! Ах ти! Швидко поверни русалоньку. Я теж можу застосувати магію. М? Ха-ха-ха! О! О, ні, у мене хвіст! О! Чудова робота, русалко Зої. Дякую. Мені час прикрашати своє ліжко. Ова, Румі, я твоя фанатка. Хочеш содову? Дякую. Хочеш капучино?
Тебе капучино? Не варто, дякую. Мені достатньо содової. Русаленько, для тебе також маю баночку. Що? Ні, я не п'ю таке. То й гаразд, мені більше дістанеться. О, мені спала на думку ідея. Мені знадобиться моя гостра голка. Зроблю в бляшанці багато дірочок. О, це буде чудовий світильник. Проколюю геть чисто всі бляшанки. З'єднаю їх у гірлянду. Підвішу це все на палички. Ідеально! Така краса! А я люблю капучино. О, я й собі хочу таке гарне узголів'я для ліжка. Філіжаночко вперед. Така краса! Залишилось хіба додати м'який плед. Тут відразу стало затишніше. Я позначила кордон. Навіть на думці не май заходити на мою територію. Що, для чого це? Ви такі кумедні. Мені подобається ця лампа. Та балерина завелика для неї. Трум трік. Ова, тепер ідеально. Балерино, ти прикрасиш цей торшер. Ось так. Чогось ще бракує. Потрібна балетна пачка. Ця гарно пасуватиме. Ова, залишилось хіба все закріпити. О, мені подобається. Неймовірна пачка. Додамо світло. Так, все вдалося. Як тобі моя лампа, русалко?
Hmm.
Непогано, але я можу зробити щось ще крутезніше. Так, мої підводні скарби. Ова, що там усередині? Покажи. Ха, підводний мотлох, мені не цікаво. Хвилинку, де ж вона? О, так, моя велетенська перлина. Ось він, мій скарб. Погляньте, як вона сяє. О, легше ти мене засліпиш. Неймовірно. О, так. Трум трік. Чи сподобалося відео? Став вподобайку, напиши коментар та тисни на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх новин.